Соціальним працівникам і у мирний час, і тим паче під час війни доводиться протистояти серйозним викликам, адже вони, особливо сьогодні, з'являються у житті людей в найважчі моменти. Управління праці та соціального захисту населення Лозівської районної військової адміністрації із самого початку війни не припиняло своєї роботи, розповідає Ольга Романчук, заступниця начальника управління праці та соцзахисту Лозівської районної військової адміністрації, начальниця відділу соціальної підтримки пільгових категорій громадян та осіб з інвалідністю. Спеціалісти продовжували надавати всі послуги, регламентовані законодавством України.
Управління праці та соціального захисту населення Лозівської районної військової адміністрації здійснює надання адміністративних послуг близько тридцяти шести тисячам громадян, які зареєстровані на території Близнюківської селищної ради, Біляївської та Олексіївської сільських рад та більше десяти тисячам внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні управління забезпечує в межах своєї компетенції дотримання законодавства про соціальний захист різних верств населення, здійснює прийом відповідних документів та призначення пільговим категоріям громадян компенсаційних виплат, які встановлені діючим законодавством, веде квартирний облік ветеранів війни та внутрішньо переміщених осіб, забезпечує нарахування вартості відшкодування витрат на придбання скрапленого газу, твердого палива та рідкого побутового палива. Також займається, проводить призначення різних видів допомог. Він в своїй роботі, напрямок роботи, один із напрямків роботи управління праці, це забезпечення засобами реабілітації інвалідів. Також дуже великий об'єм, об'єм роботи відповідно тим категоріям, які у нас пільгові. Це ветерани війни, учасники бойових дій, діти війни. Також до основних напрямків роботи управління входить забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами реабілітації, забезпечення осіб, що безпосередньо приймали участь в антитерористичній операції заходами психологічної реабілітації, їх професійної адаптації, санаторно-курортним лікуванням. Також управління займається оздоровленням дітей пільгових категорій. Це також велика доля роботи припадає на цю категорію пільговиків. Також ми займаємося, я сказала, як санаторно-курортним лікуванням відповідно діючого законодавства, а також встановленням статусу. Це інваліди війни, учасники війни, ветерани праці, статуси загиблого члена, члена сім'ї загиблого ветерана війни, дитина війни, контроль за пільговим і цільовим використанням коштів, передбачених у державному бюджеті на соціальний захист населення та соціального обслуговування.
У зв'язку з міграційними потоками людей в Україні після двадцять четвертого лютого, які в числі інших потребували і соціальних послуг, управління налаштувало свою роботу згідно з вимогами воєнного часу.
Управління праці та соціального захисту населення складається фактично із двох відділень. Одне відділення у нас знаходиться в місті Первомайському і обслуговує Біляївську сільську раду і громаду, і Олексіївську громаду. А друге відділення знаходиться в селі Катеринівка, яке обслуговує Близнюківську громаду. Якщо людина звертається і вона приїхала в Олексіївку або в Біляївку, то їй необхідно буде звернутись до того нашого відділення, і це їй набагато зручніше буде, яке знаходиться в місті Первомайському. Це зручніше і по розташуванню. Як я вже говорила, що управління праці в своїй діяльності керується законами України, які надають додаткові гарантії і пільги верствам населення, перш за все незахищеним, серед яких і внутрішньо переміщені особи. Із початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти наш-, проти нашої України управління не на один день не припиняло свою роботу. І метою вирішення проблем, які виникали у громадян України внаслідок російської агресії, було якраз і надання таких пільг цим незахищеним верствам населення. Закон України, який був прийнятий в дві тисячі чотирнадцятому році двадцятого жовтня і був прийнятий, про, який називався «Про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб», окреслив їх правовий статус і забезпечив певний обсяг гарантованих прав. Ці права і правовий статус це і забезпечення їхніх гарантованих прав і займається забезпеченням їхніх гарантованих прав і займається наше управління. На даний час на обліку в управлінні знаходиться, перебуває на обліку десять тисяч шістсот шістдесят п'ять осіб внутрішньо переміщених, і в тому числі дітей дві тисячі шістдесят п'ять осіб. В середньому протягом місяця до управління надходить близько ста тридцяти звернень внутрішньо переміщених осіб щодо постановки на облік, взяття на облік, зміни облікових даних, зміни фактичного місця проживання на території, що обслуговує управління, коректування, уточнення даних та друк довідок, сформованих через портал «Дія».
Станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб та їх сім'ї отримають допомогу на загальну суму сімнадцять мільйонів чотириста шістдесят одну тисячу.
З початку війни, говорить Ольга Леонідівна, районне управління праці та соцзахисту оформили довідки у наданні статусу внутрішньо переміщеної особи більше десяти тисячам вимушених переселенців.
Внутрішньо переміщені особи користуються такими ж правами і свободами відповідно до Конституції і законів України, як і інші громадяни України, що про-, постійно проживають в Україні. Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то дійсно навантаження дуже зросло на працівників управління в плані того, що необхідно було якнайшвидше надати ці послуги людям, які змушені були бросити свої домівки, які змушені були переїхати на місця проживання, які вони, хто переїхав до родичів, хто переїхав зовсім в якісь місця, де вони нікого не знали, нікого не бачили. Люди були в такому стані, що працівники управління, вони розуміли, що необхідно надати ці послуги якнайскоріше і гарантовано люди повинні були отримати ці послуги. Для того, щоб це було нагрузка, навантаження на управ-, на працівників управління дійсно зросли. При тому, при всьому, що були, ну, негаразди із подачею світла, була неможливість іноді вчасно попасти на, на робоче місце. Але працівники управління намагались і робили все можливе для того, щоб люди, які попали в таку ситуацію, були якнайбільше і якнайскоріше забезпечені тими необхідними документами, які б гарантували їм їхні права як громадян України. Це стосується отримання довідки, яку видавало наше управління. За той час, який працює управління із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і по теперішній час, ми зараз налічуємо десь приблизно десять тисяч осіб, які мають довідки і статус переселенців. І з цими довідками вони звертаються до нас із різних питань. Це необхідність якась їм і зміна місця фактичного проживання, і оформлення допомоги, і отримання гуманітарної допомоги. І наразі треба там якась Людину, людину необхідно переселення її в друге місце проживання. З метою вирішення проблем, які виникли у громадян України після російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який окреслив їх правовий статус та забезпечив певний обсяг гарантованих прав. І згідно із законом, кожен громадянин, громадянин України, іноземець або особа без громадянства, який перебував на території України на законних підставах, мав право на постійне проживання і мав право на постійне проживання в Україні, яку, якого змусили залишити або покинути своє місце проживання в результаті негативних наслідків збройного конфлікту, мав право на отримання статусу переміщеної особи. Статус переміщеної особи давала, гарантовано давала довідка. Довідку цю, цю внутрішньо переміщеної особи якраз і факт внутрішнього переміщення підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, яка діє безстроково. Тобто для отримання цієї довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи така особа і зверталася до управління. На той момент, коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, управління займалося видачею таких довідок. В, в тісній співпраці із органами місцевого самоврядування, тих же сільських і селищних рад, тих же Близнюківської селищної ради, Біляївської і Олексіївської селищної рад, управління в тісній співпраці працювало над тим, щоб ці довідки якомога швидше надати людям, які потребували їх. Для цього були такі моменти, що працівникам управління доводилось працювати фактично вдома і <laughs> поночі, скажімо так, тому що були проблеми зі світлом, проблеми із забезпеченням під'їздом до робочого місця. Тобто кожен працівник усвідомлював його відповідальність за це велика, і за кожною довідкою стоїть людина, яка потребує цих послуг і потребує того, що їй необхідно на даний час. Можливо, надання житла, можливо, надання гуманітарної допомоги, можливо, надання медичної допомоги. Це все ті права, які гарантувала довідка.
Внутрішньо переміщені особи, які мають офіційний статус, отримують відповідні виплати, гарантовані державою.
Діти отримають три тисячі гривень щомісячно, особи з інвалідністю отримують три тисячі щомісячно, а інші особи З старше вісімнадцяти років отримують дві тисячі.
Мають люди з таким статусом і право на першочергове забезпечення санаторно-курортним лікуванням. До речі, такий відомий курорт, як Роща, продовжує приймати своїх пацієнтів.
Санаторно-курортне лікування, воно ж надається тільки за місцем реєстрації. А зараз він за місцем фактичного проживання може отримати. Якщо в нього є інвалідність і йому положено санаторно-курортне лікування, він може показати, прийти до нас, показати факт перебування у нас на місці. Довідку цю, хоча він сам зареєстрований в Балаклеї, наприклад, він може у нас отримати путьовочку і поїхати в ту же Рощу віддихнути. В Бірмінводах і в Рощі живуть переміщені особи, їх там дуже багато зараз. Я ж лозівчани багатьох відправляли в санаторії в цьому году. Даже війна, не війна, але вони їдуть люди в санаторії.
З першого жовтня поточного року, розповідає заступниця, Міністерство соціальної політики впровадило в усіх регіонах України єдину інформаційну систему соціальної сфери.
Це дозволить централізувати призначення, нарахування та виплати для внутрішньопереміщених осіб, значно прискорить отримання допомоги та розв'язання проблемних питань переселенців. Мета впровадження цієї системи – кожен переселенець буде отримувати послуги за місцем свого фактичного перебування. Органи соціального захисту надаватимуть послуги незалежно від того, яка адреса буде указана у довідці переселенця. В умовах повномасштабної війни ми маємо максимально убезпечити наших людей і спростити для них надання цих послуг. Таким, таким чином, переселенці, в якому, в якому управлінні б вони не перебували, зможуть швидко змінити в довідці В П О неактуальне місце проживання, зможуть виправити помилки чи некоректні дані в своїх довідках, з'ясувати, усунути причину якихось недоліків або з'ясувати і усунути не затримка допомоги на проживання, що для переселенців дуже важливо. Получається, що всі переміщені особи будуть знаходитися, вони і так зараз в одній базі, але тільки база ця районна, от район тільки, ми не бачимо переміщених осіб других районів.
Що ж потрібно мати людині для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи?
Громадянину, який переїхав і змінив своє місце проживання на фактичне місце проживання, йому необхідно звернутися або до управління праці, або звернутися до, в громаду місцеву, або звернутися у ЦНАП, які також можуть видати їм довідки за своїм фактичним місцем проживання. Для цього йому необхідно мати з собою будь-який документ, який буде підтверджувати його особу.
Взагалі це паспорт, це свідоцтво про народження дітей. Документи приймаються навіть якщо вони в дії, тобто немає підтверджуючих документів фактично, а є у людини телефон, і в нього там Дія підтягує ці документи, цього також буде достатньо для того, щоб оформити довідку внутрішньо переміщеної особи. Ну а з впровадженням зараз ми працюємо якраз над впровадженням цієї нової системи, яка буде діяти, і вона зараз уже починає діяти з першого жовтня. Я думаю, що цей процес набагато буде скорішим і буде набагато ефективнішим для надання послуг внутрішньо переміщеним особам. Управління праці та соціального захисту населення Лозівської районної військової адміністрації знаходиться за адресою Лозівський район, село Катеринівка, вулиця Шкільна, вісімнадцять. Можна звернутися за телефонами два шістдесят два тридцять дев'ять, стаціонарний телефон, який працює, можна буде звертатись з любого питання, вам надасться консультативна відповідь, можна буде записатись на прийом або звернутись, ми підскажемо, які питання можна вирішити через громаду, які питання можна вирішити і буде не обов'язково звернення до нас.